Палили машини військовим, аби заробити швидко і багато. Служба безпеки спільно із Національною поліцією затримали на Прикарпатті двох зловмисників, які пошкоджували транспортні засоби українських бійців. Хто ці люди і від кого отримували гроші за вчинене, наш Кирил Верязкін знає.
Хлопцям, за словами правоохоронців, було п'ятнадцять та вісімнадцять років.
Зловмисники вчиняли підпали автомобілів у Калуші та Долині з інтервалом у декілька днів. Загалом за місяць вони умисно знищили три позашляховики військовослужбовців, які проходили техобслуговування після виконання бойових завдань на фронті.
Правоохоронці встановили, один із хлопців знайшов в інтернеті оголошення про легкий заробіток. Так званий роботодавець пропонував підпалювати різноманітні об'єкти за винагороду.
Йшлося про підпали військових автомобілів, адмінбудівель Т Ц К та релейних шаф на лініях залізничного сполучення Західного регіону України. Для виконання завдань юнак залучив свого вісімнадцятирічного родича.
За перший підпал підозрювані отримали по сорок тисяч гривень. За наступні злочини куратори пропонували більші суми – близько п'яти тисяч доларів. Проте виконавців вчасно затримали.
Під час чергової спроби умисно знищити позашляховики, за силової підтримки спецпризначенців КОРДу їх викрили та затримали поліцейські. У фігурантів вилучили мобільні телефони, одяг, травматичний пістолет та інші речові докази, які підтверджують їх причетність до вчинення кримінальних правопорушень.
вісімнадцятирічному фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. А от діям неповнолітнього підозрюваного працівники Служби безпеки ще надають правову кваліфікацію.